Московський Кремль палає в синьо-жовтих тонах, перетворюючись на згарище. Росіяни стоять на колінах перед американським прапором. Лорд Байрон відвідує вірменів-католиків у Венеції, а українські чумаки заходять по перешийку до Криму. Парадоксально, але все це картини українського художника вірменського походження Івана Айвазовського, якого московити століттями привчали нас сприймати винятково як росіянського мариніста. Звісно, Айвазовський створив не одну видатну марину. Він автор багатьох живописних морських баталій із неперевершеною грою світла. Однак не менше вражає й таємна частина його творчості, замовчувана росіянськими критиками. Саме тому в цьому топі ви побачите десять і навіть більше видатних картин Айвазовського. Однак цікаво, скільки з них ви впізнаєте. О, я гарантую вам, ви зробите дивовижні відкриття. Тож дивіться до кінця. Адже ви дивитеся авторську програму «Розкультурення» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук, і сьогодні ми говоритимемо про різноманітне мистецтво цікавенного автора. А перш ніж ми почнемо, пишіть у коментарі, чи є у вас улюблена робота Айвазовського. Якщо так, то яка саме? Пожежа в Кремлі. Одна з найзагадковіших картин Івана Айвазовського – це «Пожежа в Кремлі». На ній зображений Кремль, що палає після відступу росіянської армії з Москви тисяча вісімсот дванадцятого року. Відверто антиросійське полотно, чи ж не так? А от парадоксально те, що Айвазовський подарував його імператору Ніколаю Первому. Вважається через те, що він зміг відтворити московську архітектуру з пам'яті, і то з фотографічною точністю, а цар це любив. Але є в Айвазовського й інші, оптимістичніші види на Москву, то чому ж він обрав цей сюжет? Може, як мистецький натяк на те, що за Ніколая таке вже не було можливим? А може, як прихований стьоб та сарказм щодо руського величія, адже вважається, що пожежу влаштували самі московити за наказом Ростопчина, чим знищили власну древню столицю з десятками, якщо не сотнями храмів. А як ви думаєте? Як би там не було, цю картину понад півтора століття ховали від людських очей, і лише кілька років тому її помітили на виставці. І ось у цьому сюжеті ми проводимо детальне розслідування щодо її таємниць. Чесменський бій. Куди ж без батальних картин Айвазовського? Без них цей топ був би неповним. Перед вами варіація на тему Чесменської битви, написана Айвазовським у тисяча вісімсот сорок восьмому році, в ранній період його творчості. Тут майстер вирішує проблему світлової передачі нічного бою, варіюючи теплі та холодні відблиски на воді, перші від пожежі, а другі від місячного світла. І ще одна цікава особливість картини – змішування диму від палаючого флоту із нічними хмарами.
За цією картиною, звісно ж, стоїть реальна битва тисяча сімсот сімдесятого року між флотами Османської та Російської імперії. Певен, що цю роботу Айвазовський писав, відповідаючи своєму статусові живописця головного морського штабу Росії, ну тобто відпрацьовуючи замовлення. Однак при цьому вирішуючи саме живописні завдання. Адже подивіться на цю роботу тисяча вісімсот вісімдесят шостого року, тобто написано майже за сорок років після першої. Вона також має назву «Чесменська битва», утім, значно поступається попередній. Уся справа у світлі. Тут відсутній місяць, тож картина виглядає значно пласкішою та простішою, а між тим вона понад три метри в довжину. Ось таким нерівним художником насправді був Айвазовський. Весілля в Україні, повернення з весілля. Але значно важливіше те, наскільки Айвазовський був різноманітним. Ось іще одна з його пізніх робіт, вона має назву «Весілля в Україні». Так, саме в Україні, ніякої вам Малоросії, Боже збав. Адже до української тематики Айвазовський, або ж замовники його робіт, мав величезну симпатію. На жаль, очевидно, що ця робота зберігалася у непростих умовах і не пройшла належної реставрації, що помітно по численних артефактах, так кракелюрах. Однак вона все одно прекрасна. Ось бачите цей червоний ніби прапор на патиці. А ось цю пару з краю полотна. Це традиційні маркери українського весілля, які трапляються на дуже багатьох роботах українських художників другої половини дев'ятнадцятого століття, коли ця тема була суперпопулярною. Подивіться лише на цю роботу Миколи Пимоненка, ну або, наприклад, на цю Івана Соколова. Хотіли би більше знати про українське весілля в живописі? Тоді пишіть про це в коментарях. Ну і невеличкий бонус. Цю картину Айвазовського я дуже люблю. Вона має назву «Повернення з весілля» і є такою собі жанровою роботою а-ля Пимоненко. Раджу з цього приводу наш сюжет про картину «Додому». Однак повернення з весілля, попри відверту жанровість та грайливий настрій, наповнена українськими маркерами. Ось вам на задньому тлі хата із захмелілою публікою, а ось традиційний український вітряк. Відвідини Байроном мхітаристів. Звісно, українська тематика, попри її важливість для Айвазовського, була не єдиною національною темою його творчості. До зображення ним русських я повернуся пізніше, а от вірменські мотиви також були йому небайдужими. Тим цікавіше розглядати цю надзвичайно прикметну роботу майстра, написану ним незадовго до смерті. Ця загадкова картина має назву «Відвідування лордом Байроном мхітаристів на острові Святого Лазаря у Венеції». У чому ж її особливість?
По-перше, дуже цікаво, що Айвазовський тут зображає одного із зіркових поетів-романтиків, автора поеми «Мазепа», по суті, опонента Олександра Пушкіна, якому той протиставив свою значно слабшу та маніпулятивну поему «Полтава». По-друге, зустрічається Байрон із мхітаристами, тобто вірменським католицьким чернечим орденом, який базувався на острові поблизу Венеції. Таким чином, в останній рік життя Айвазовський ніби натякає, на чиєму боці його симпатія. Не Пушкін, а Байрон, не православ'я, а католицизм, не Росія, а увесь світ. Зауважу лишень, що писав митець і Пушкіна, однак ті його роботи не йдуть із цією надзвичайною картиною у жодне порівняння. Ну як? А такого Айвазовського ви знали раніше? Чи бачили цю картину? Напишіть у коментарі. Створення світу. Хаос. І ще одна цікава історія про Айвазовського, яка пов'язує митця з католицизмом. Цю роботу майстер створив у тисяча вісімсот сорок першому році, і вона дозволила поєднати його майстерність як мариніста та біблійну тематику. На це майстра надихнуло його перебування у ті роки в Італії, де він творив із надзвичайним піднесенням, написавши понад п'ятдесят великих робіт. Він експонував їх у Римі та Неаполі, де вони стали сенсацією. Але перлиною тих виставок стало полотно «Створення світу» – хаос. Світла божественна фігура на ньому помітна не одразу. Однак, якщо звернути на неї увагу, стає очевидно, що Айвазовський зобразив тут не так хаос, як Бога-творця у людському образі, а також відображення на хвилях не сонячного, не місячного світла, а божественного. Цікаво, що ця робота удостоїлася честі стати частиною постійної експозиції Ватиканського музею. Папа Григорій шістнадцятий нагородив молодого митця золотою медаллю, а український письменник Микола Гоголь, який у ті роки рятувався від огидного йому Петербурга в Римі, який так нагадував йому батьківщину, жартівливо хвалив Айвазовського, мовляв, твій хаос здійняв справжній хаос у Ватикані. Вечір в Криму. Ялта. Крим був для Айвазовського не лише батьківщиною, але й головним джерелом натхнення. Звісно, цей митець писав і українські степи Приазов'я та сувору зимову дніпровську природу, і вражаючі краєвиди Константинополя, і навіть єгипетські піраміди. Однак саме Крим, його природа, його скелі та міста надихали Айвазовського на найглибші роботи. І тут складно вибрати якийсь один шедевр, тому схитруємо і покажемо одразу декілька. По-перше, це Феодосія, схід сонця. Просто оцініть надзвичайну майстерність володіння барвами, цей ніжний рожевий колір хмар, який темнішає і згущається при зображенні гір, і цей приголомшливий теракотовий відтінок вежі.
По-друге, це ранок на морському березі, Судак, з його синьо-жовтою гамою і з невловимою димкою, яка розмиває усі віддалі і обриси скель, акцентуючи на групі людей на передньому плані. По-третє, це краєвид в Ореанді, елегантна овальна робота, яка фіксує вже ясний день і яскраве світло, що пронизує чарівну кримську природу. По-четверте, це вечір в Криму, Ялта, де дивовижне поєднання кольорів настільки переконливе, що диву даєшся. Погляньте навіть не на дальні, освітлені призахідним сонцем скелі, а ось на ці дерева в тіні. Робота митця вражає, чи не так? Ну і по п'яте, це місячна ніч у Криму, Гурзуф, яка мене настільки захоплює, що й коментувати її складно. Адже що може бути ефектнішим, ніж тонка робота з місячним світлом, завдяки якій цей пейзаж стає близьким кожному українцеві. Так, я знову про кольорову гаму, але не лише, адже Крим український. І Айвазовський наче підкреслював це іще в своїй дуже ранній роботі тисяча вісімсот тридцять дев'ятого року, тобто ледь не двісті років тому. Всесвітній потоп. І ще одна незаслужено маловідома, але дуже цікава та драматична робота Івана Айвазовського, де він майстерно поєднує свій блискучий талант мариніста і намагання сказати вагоме слово у релігійному живописі. Це велике, понад три метри довжиною, багатофігурне полотно фіксує момент винищення людства грізним старозавітним богом. І не лише людства, а взагалі усього сущого. Ну хіба крім риб, морських гадів та деяких птахів. Але от слонам, як бачимо, точно не переливки. Хтось намагається рятувати золото, цінності, хтось дітей, однак сумний кінець очікує на всіх. Крім тих, кого Бог порятував у ковчезі, звісно ж. Чому ця картина так високо в рейтингу? Відверто кажучи, вона мені подобається якраз тим, що зазвичай Айвазовському вдається кепсько. Чого-чого, а людських фігур у найрізноманітніших ракурсах та станах тут надзвичайно багато. Однак передовсім плюси цієї роботи – вдало побудована монументальна композиція та, як і завжди в Айвазовського, надзвичайно майстерна колористика. Роздача продовольства. Ну а ця картина недарма вважається забороненою на Росії, адже присвячена непересічному історичному факту, на який натякає її назва – роздача продовольства. Ця руська тройка запряжена в сані з американським продовольством, і її вітають саме московицькі селяни, про що свідчать прапори на будинках. Як таке можливо?
Справа в тому, що в дев'яностих роках дев'ятнадцятого століття американці врятували росіян від голоду. Утім, тоді все одно загинуло від чотирьохсот до шістсот п'ятдесяти тисяч осіб. І про це ми докладно розповідаємо у нашому сюжеті. Російська влада відреагувала на голод у своєму стилі, який не змінюється століттями. Тодішній росіянський імператор Олександр Третій прокоментував голод так: «Я не маю голодних, є лише постраждалі від неврожаю». Однак після того, як традиційна росіянська корупція знищила будь-яку надію впоратися із голодом власними силами, імперії довелося залучати американську продовольчу допомогу. Тож ця картина Айвазовського – продуманий жест, своєрідний саркастичний укол, тролінг у бік росіянської влади, яка не змогла власноруч вирішити ситуацію з голодом. Її Айвазовський подарував американцям під час подорожі до Сполучених Штатів тисяча вісімсот дев'яносто другого року. А дві тисячі восьмого року її разом з ще одним полотном на цю ж тему продали на аукціоні Сотбіс за рекордну для робіт митця суму ледь не в два з половиною мільйони доларів. Дев'ятий вал. Звісно ж, наш рейтинг не міг би обійтись без найбільш розпіарених робіт Айвазовського. І не тому, що ми не маємо про них власної думки. Просто вони дійсно є дуже вдалими та вартими уваги. Мова йде передовсім про роботу «Дев'ятий вал», адже саме з нею в багатьох і асоціюється творчість Айвазовського. Майстерністю роботи захоплювався навіть Льюіс Керрол, називаючи її найсильнішою картиною в Ермітажі. Картина стала одним із символів безвихідної ситуації, смертельної небезпеки, що її символізує оця найвища хвиля, яка от-от впаде на постраждалих від кораблетрощі. Водночас крізь шторм проглядає сонце, наче символізуючи те, що надія є, вона не померла, і може й сам дев'ятий вал – це ще не кінець. Однак особисто мене більше вражає інша робота Айвазовського, одна з пізніх його робіт, величезних розмірів, понад чотири метри довжиною, яка має назву «Серед хвиль». Адже тут, для того, щоб переконливо показати загрозливість та красу стихії, Айвазовському не знадобилося нічого, окрім власних хвиль. Можливо, це своєрідне продовження дев'ятого валу, коли стихія заспокоюється, втрачаючи свою загрозливість, хоча би тому, що вже й загрожувати нікому. Людей на картині немає, лише безумовна краса світла, яка пронизує хвилі. Відпочинок чумаків. Натомість ця робота Айвазовського цікава зовсім іншим. Це одна з дуже багатьох картин кримського майстра, присвячена виразно українській темі – чумацтву.
Тут Айвазовський не просто дає якусь схематичну композицію, але й насичує її цікавими деталями. Чого вартий півень на чумацькій мажі в самому центрі композиції? Адже саме цей птах був найчастіше супутником чумаків у мандрах. Півень правив їм не лише за товариша й розвагу, а й за будильник, наприклад. Однак ключове мистецьке завдання, яке вирішує художник, це передача відблисків світла від вогнищ на людських тілах і навколишніх поверхнях, а також його узгодження зі світлом від місяця. Непросте завдання, з яким Айвазовський справляється блискуче. Погляньте іще на цю чудову колористику нічного степу у світлі повного місяця, а також на його відблиски на поверхні води. Айвазовський реалістично відтворює будову чумацьких маж, масті волів і чумацьке вбрання. Усе вказує на те, що з чумацтвом він був знайомий дуже добре. І це незаперечний факт, адже картину на чумацьку тематику майстер писав понад тридцять років, від середини п'ятдесятих років і аж до кінця вісімдесятих. І, чесно кажучи, саме цю роботу, з-поміж інших, я обрав суто із суб'єктивних міркувань, адже на цьому місці могла би бути, наприклад, і ось ця його річ, справжня українська ідилія, і ще й з притаманними пейзажу Південної України вітряками. Або ось ця воли на перешийку, про яку я значно докладніше розповідаю ось у цьому сюжеті Центру дослідження Мордору. А ви знали про такий виразно український контекст робіт Айвазовського? Які картини вам ближчі? Його класичні марини чи ці незвичні, однак такі рідні нашому серцю пейзажі степової України? Цікаво дізнатися. Тож пишіть про це у коментарі. Ну а ще з вас вподобайка та підписка, якщо, звісно, ви досі цього ще не зробили.